Всім привіт, з вами Олег Гельмис, і це моє вже дев'яте відео про те, як я роблю всякі різні підробки з лего. В цьому відео я вам покажу, як, як я зробив M чотири A один S з гри Counter-Strike Global Offensive. В неї є глушитель, ручка, магазин, держатель. Та, блін, падає. Ну, для руки, щоб зручніше тримати. Так от. Це є моя найдовша зброя в цей час. А зараз! Ліпше не піднімати. Так от, це є моя найдовша зброя, яку я тільки робив. Робив я її вчора. Ось так. Другою рукою тримається ось тут. Держаком можна користуватись. Тримається добре. Так от. Якщо вам сподобалась ця М-ка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Олег Гельмис. До нових зустрічей.